Я Отця і Сина, і Свята Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину, зм'яти кропу, тьміну, а занедбуєте закон Божий. Бачите, як Господь тут порівнює каже: ви даєте десятину, бо такий припис церковний. Це від старого ще завіту, що далеко до Христа було, що десяту частину від свого доходу, від цього, що ти маєш, належить Богові. Як я маю Богові передати нову пошту чи як? Це значить, ти маєш це пожертвувати ближньому до церкви, куди хочеш. Це частина, якою ти маєш поділитися, десята частина. І каже, то ви. І вони діло в тому, що він казав не для тих, що не давали, а для тих, що давали. Бо вони приносили на жертовник, <кхух> вродило йому там зерно, чи що, чи касмята, кмін. Вони це все збирали та й десяту частину нести туди, здавали. Але чуєте, не ягнят, не худобу, не ще щось, а м'яту, кропу приносили на жертовник. Ну, як би знаєте, ну, я десяту частину віддав, все, я спокійний. А каже, але не хочете ділитися тим, що ви від Бога отримали милосердя, любов, віру. Тому він каже, з цього зміну з зм'яти видаєте, каже десятину. Віддаєте. А чому не віддаєте любов? Не віддаєте милосердя? Каже, горе вам книжники і фарисеї. Бо вас каже, з верхи, каже, ми помили. Бо зверхи легше мити, вона і так чисто. А всередині. Там щось їв, там ще щось, там треба, треба постати. А так повторав зверху, і все. Щоб видно було, що вона чиста. І ми часто так поступаємо, не з мізками, не з посудою, так? але ми так робимо для людей. Щоб люди бачили, О, показати, який я побожний. Показати, який є чесний. От я до церкви ходжу, я на церкву даю систематично, все виглядає, ну, хоч бери його до неба. зараз, зразу. А Господь каже, а всередині повні всякої мерзоти, ви каже, що цідите комара, а ковтаєте верблюда. Ну, це така гіпербола, перебіщення таке, але Христос іменно звертає на ту увагу. Що ви на дрібниці звертаєте увагу, на отакі там комара, сидиш і так переживаєш, я тут щось так так дуже переживаю за тим, аби я правильно перехрестився, аби я правильно молитву сказав, скільки разів, отче, треба казати молитву там? шість разів, а цю сім, а цю три рази. Та би ж не перепутати так? Але коли закінчується молитва, то від не розумієш, кому він це молив? Тому оця така, знаєте, скурпульозність, скурпула це коли ми щось такого, як з мухи робимо, з мухи робимо слона, кажуть, так? знаєте? Христос каже, комар і верблюд, знаєш, а ми каже, з мухи робимо слона. Щось таке не дуже значуще, а так роздуваємо, що воно таке значуще, щоб люди тобі казали, та ні, та ніч, ти дуже мудрий, ти дуже святий, ти дуже правильний. Не так воно працює. Господь Бог хоче, щоб ми звернули свою увагу на нашу середину. Все. Він каже, ви гроби побілені. Зверхи такі гарні, з золотими буквами написано. Ангелик сумний стоїть над гробом з мрамора білого. А всередині кістки там і всякі нечистоти. Та то наша родина так, то там ми всі, що народилися, землі взяті в землю і повернемося. Але Христос показує приклад. І ви знаєте, що таке гріб, і знаєте, що таке покійник. Бо якщо ви не раз були на похороні, що він не пахне, він смердить. Бо починає розкладатися. Його закопали в землю, землі прийшов в землю, повертаєшся зверхи. пам'ятник, все, тішимося, по почитаємо, величаємо. Але Христос каже: не то, що лише зверхи, знаєте, що ще є в сердені. Таке саме з вами. Христос нас порівнює до гробів. Ви каже, гроби побілені, зверхи такі гарні, намальовані, макіяж, все чітко, прическа, брови підправлені, все супер, манікюр, все, все зроблено. А що всередині? Бо тому що Бог каже, що все, що ви робите, це зовні, це для тих, що навколо вас. А то, що в тебе всередині, каже Господь, то для мене. І для нього є важливо, щоб там всередині була чистота душевна. Не чистота крові і сила м'язів, а душевна чистота. І він каже, почисть спочатку свою середину. Бо як вона чиститься, як вона міняється, так, як десятину ви даєте, яке тут має відношення це до цього? Дивіться, даєш десятину, з кміну, з м'яти. Де та м'ята взялася? Я посадив. А чому вона росла? Бо Тому що Бог її благословляє. Ти ж не можеш сказати, скільки листочків вона має викинути, яка вона має бути за висока. Це Бог дає. Але ти коли неї ходиш, і вона твоя, бо вона ти постарався, ти її посіяв. І з того, що Бог тобі вродив, ти даєш десятину. Як подяку Богові за те, що Він тобі це виростив. Це стосується не тільки м'яти і кміну, це стосується пшениці, зерна, картоплі, все, що росте в землі, все, що росте, і дає плоди. Сливки, яблука, все. Бог тобі вродив, дай десятину Богове, як ознака того, що ти йому за це вдячний. І коли каже Господь про любов і милосердя, і віру — Це те, що Господь Бог дав тобі, бо ти любов і милосердя на базарі не купиш. Це дар Божий. І тому каже Господь: дай десятину від того дару, бо я тебе люблю дев'ять разів, 90%, а 10 віддай ближньому. Щоб подякувати мені за те, що я тебе люблю, каже Господь. Розумієте, ми з любові теж платимо податок, мали би платити. Бути добрими, бо Господь до нас добрий. Бути милосердними, бо Він до нас милосердний. І хто оцінює Боже милосердя, Божу любов, той і є милосердний, той і ділиться любов'ю. От що значить десятину давати із того, що Бог уродив, і яке воно має відношення до того, що Господь Бог каже: будьте милосердні, і як Отець ваш Небесний, милосердний. Це данина Божа і подяка Богу за те, що ми прийняли милосердя. Амінь. Ім'я Отця і сина. І свята Духа, слава Ісусу Христу! Слава навіки!